Насправді, щоб керувати відділом продажів, достатньо чотири зустрічі. Чотири типи зустрічі. Давай так, про перші три типи зустрічі є в книзі «Масштабування бізнесу», вона називається, автор Верн Харніш. А про четвертий тип є в книжці The Sales Acceleration Formula Марк Роберж. Її немає ні російською, ні українською, вона є англійською, але дуже просто читає. Так от, перший тип зустрічі – це щоденна літучка, де я за п'ятнадцять хвилин розумію, що відбувається в компанії, в моєму відділі продажів, і я можу на це дуже швидко впливати. На цій зустрічі люди мають, на цих зустрічах не я розмовляю, а розмовляють мої підлеглі. Це перше. Другий тип зустрічі – це щотижнева зустріч на годину, де кожен з відділу продажів приносить свої цифри, і ми дивимося на статистики. Тобто на те, як головні цифри, ну, головні цифри або K P I змінюються в часі. Ми дивимося на динаміку. Третій тип, тип зустрічі – це зустріч раз на місяць, один на один з кожним своїм продавцем для того, щоб знайти його зону покращення. І от про це написано у Марка Робержа. І четвертий тип зустрічі – це квартальні зустрічі, де ми складаємо скелі кварталу, тобто такі важливі проекти покращення у відділі продажів.